Дуже приємні та несподівані новини. Путіна кинув його союзник. Туреччина таємно заблокувала експорт товарів військового призначення до Росії. І хоча Анкара зробила це в тіні, ця подія стала ще одним доказом того, як розходяться шляхи колишніх союзників. Справа в тому, що Сполучені Штати Америки попереджали Туреччину про наслідки за допомогу Москві, і, здається, Ердоган не хоче ризикувати. Я вважаю це переломним моментом, адже Росія поступово втрачає навіть тих, хто ще донедавна був на її боці. Це рішення не просто економічне там чи дипломатичне, а воно свідчить про обережність союзників Путіна, що є дуже хорошим сигналом. А як вам наступний абсурд? На тлі геополітичних змін генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш приїхав до Казані на саміт країни БРІКС. Для України це виглядає, ну м'яко кажучи, дивно. ООН, а яка повинна боротися за мир, підтримує контакти з Путіним, воєнним злочинцем. Вибір Гутерріша залишає, залишити без уваги українську ініціативу глобального саміту миру, але підтримати візит до Росії, здається мені дуже хибним. Це викликає обурення і розчарування. Тим часом на саміті БРІКС Путін зустрівся з лідером Китаю Сі Цзіньпінем, обговорили ситуацію в Україні. Москва, звичайно, прагне укріпити свою позицію через союз з Пекіном, але, якщо чесно, мене це не дивує. Справа в тому, що Сі Цзіньпін зацікавлений у стабільності свого впливу на світову арену, і Україна для нього лише одна з багатьох частин глобальної гри. А далі розберемо нові деталі на появу військових Північної Кореї в Україні. Розвідка Південної Кореї повідомила, що Північна Корея відправила своїх військових для підтримки окупантів на війні проти України і також намагається ізолювати сім'ї відібраних солдатів в певному місці, щоб інформація не поширювалась. Північна Корея відправила першу хвилю солдатів в Україні в межах угоди про військову співпрацю з Росією. Так пише газета The Wall Street Journal із посиланням на слова колишнього офіцера російської розвідки. Я вам нагадаю, що угоду між Росією та Північною Кореєю уклали під час візиту Володимира Путіна в Пхеньян ще в червні двадцять четвертого року. ка ен де ер спочатку запропонувала Росії артилерійські снаряди в обмін на продовольство та паливо, але угода також включала і секретний пункт про відправку солдатів. Також керівник ГУР Кирило Буданов повідомив, що перші війська ка ен де ер можуть прибути в Курську область вже сьогодні, двадцять третього жовтня. А втім, поки невідомо, скільки їх і як вони будуть оснащені, Буданов додав, що це стане зрозуміло через декілька днів. І нарешті з'явилася реакція Сполучених Штатів. Міністр оборони США Ллойд Остін вперше заявив, що у Пентагона вже є докази того, що війська Північної Кореї перебувають у Росії. В свою чергу ем зе ес Німеччини викликало тимчасового повіреного у справах Північної Кореї на тлі повідомлень про залучення військових ка ен де ер у війну ер еф проти України.
І знаєте, Кремль навіть не соромиться приймати допомогу від режиму, який визнаний світовою спільнотою як один із найжорсткіших. Важко уявити, які наслідки матиме ця співпраця та як далеко Росія готова піти у своїй війні проти України. Уявіть собі, народна депутатка Ірина Кормишкіна, яку підозрюють у незаконному збагаченні на понад двадцять мільйонів гривень, стала предметом широкої уваги після того, як її взяли на поруки. Тобто, незважаючи на серйозність звинувачень, Кормишкіна уникла запобіжного заходу у вигляді арешту. Ця ситуація викликає багато запитань і обурення, адже мова йде про великі суми державних коштів. Протягом наступних двох місяців депутатка просто має виконати кілька зобов'язань. Вона повинна повідомляти слідчі органи про будь-які зміни свого місця проживання або роботи. Крім того, вона зобов'язана здати всі свої паспорти для виїзду за кордон. Особисто мені здається, що такий підхід до справи створювати вра... створює враження, ніби політичні діячі отримують привілеї перед законом, а яких немає у пересічних громадян. До речі, пишіть коментарі, що ви про це думаєте, а ми продовжуємо далі. А далі приємна новина. Україна отримає сучасні бойові літаки. Франція планує передати Україні три літаки «Mirage дві тисячі» у першому кварталі двадцять п'ятого року. Ця новина безсумнівно викликає оптимізм. Літаки будуть оснащені потужними ракетами «Скальп» і керованими авіабомбами. Цей крок до підвищення обороноздатності України. Тим часом українські пілоти вже завершили навчання у Великій Британії, так повідомив посол Валерій Залужний. А далі ще цікавіше. Президент США Джо Байден заявив, що Дональд Трамп є загрозою для демократії і повинен бути політично ізольований. Він закликав до дії, які б унеможливили повернення Трампа до влади. Непередбачуване керівництво Трампа не тільки вплине на США, але й може створити загрозу для світового порядку. До речі, кампанія Трампа офіційно поскаржилася до виборчої комісії через їхню підтримку Камали Гарріс, і це лише підтверджує, наскільки заплутаними стали сучасні вибори. Також мільярдер Білл Гейтс міг пожертвувати до п'ятдесяти мільйонів доларів на підтримку Камали Гарріс. Гейтс, який завжди був активним у соціальних та політичних питаннях, схоже, переживає за те, яким може бути потенційне друге президентство Дональда Трампа. В цілому підтримка Гарріс від Гейтса може стати знаковою подією в контексті майбутніх президентських виборів.
Ну а тим часом в Україні Зеленський ухвалив рішення про ліквідацію медико-соціальних експертних комісій, тобто МСЕК. В Україні до тридцять першого грудня двадцять четвертого року таку організацію ліквідують. Це рішення викликало, викликане необхідністю підвищити ефективність медичної допомоги та забезпечити прозорість у процесі встановлення інвалідності. Також впродовж трьох місяців перевірятимуть всі рішення МСЕК щодо встановлення інвалідності. А медико-соціальні експертні комісії станом на перше січня двадцять п'ятого року призупинять свою діяльність. Їхні функції передадуть кластерним і надкластерним лікарням, повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Також очільник МОЗ заявив, що його позиція полягає в тому, щоб адміністрація МСЕК у подальшому не могла перейти на керівні адмінпосади у інші лікарні установки. А далі Володимир Зеленський назвав шлях до завершення гарячої фази війни. Президент України в інтерв'ю Financial Times назвав ключову передумову для можливого завершення гарячої фази війни. Президент називає це припинення атак Росії на енергетичну інфраструктуру та вантажні судна. Він наголосив, що удари по енергетичних об'єктах є надзвичайно небезпечними для України, і їх припинення може зупинити напругу у війні. Це зрозуміло. А питання в наступному. А чому Росія припине такі удари? Крім того, президент Зеленський працює над новим внутрішнім планом дій для України під час війни. План охоплюватиме оборонно-промисловий комплекс, економіку та соціальну політику. Тут важливо підкреслити, що цей план не є альтернативою до плану перемоги, а радше додає додаткові кроки, які має виконати сама Україна для зміцнення своїх позицій. І цей новий план, на мою думку, свідчить про розуміння того, що війна може тривати ще довго і необхідно адаптувати стратегію до нових викликів. А тим часом Білорусь призначила свої наступні президентські вибори на двадцять шосте січня двадцять п'ятого року, але це виглядає як фарс. Після сфальсифікованих виборів у двадцятому році та жорсткого придушення протестів справжня опозиція в країні практично відсутня. Ще на початку двадцять четвертого року Лукашенко заявляв, що буде балотуватися на восьмий термін. Нагадаю, що президентське крісло він займає з липня дев'яносто четвертого року, а в двадцять другому році він підписав документ про зміни в Конституції, які забезпечили йому можливість бути президентом до дві тисячі тридцять п'ятого року.
А далі до вас питання. Як ви думаєте, чому Північна Корея дала згоду на те, щоб відправляти своїх військових на допомогу Росії у війні проти України? Як зазначив очільник Головного управління розвідки України Кирило Буданов, Північна Корея попросила в Р Ф технології для ядерної зброї в обмін на ракети та людей. За його словами, Російська Федерація передає К Н Д Р деякі технології для тактичної ядерної зброї малої потужності та систем запуску підводних ракет. Також Росія застерегла Південну Корею від можливого втручання в конфлікт в Україні. Відповідну заяву оприлюднила офіційна представник М З С Р Ф Марія Захарова. А далі для вас невтішна статистика. Україна втратила чверть населення через війну. Згідно з даними О О Н, населення України після вторгнення Росії скоротилося на десять мільйонів осіб. Ця приголомшлива цифра відображає наслідки еміграції, падіння народжуваності та втрати на фронті. Рівень народжуваності в Україні впав до одного з найнижчих показників у світі. До речі, глава М З С Польщі Радослав Сікорський висловив думку, що соціальні виплати, які отримують українські біженці в Німеччині, мали б надходити до України. Він наголосив, що фінансова підтримка українських біженців у Німеччині створює певний стимул для залишення їх у Європі, що може бути небажаним в контексті війни. На цю мить в мене все. Ви підписуйтесь на канал, щоб завжди бути в курсі актуальних подій. Дякую, до зустрічі.